Бажаю міцного. Братику, ти постійно питаєш, що потрібно, що нам потрібно, задаєш запитання, намагаєшся допомогти. У нас, в принципі, все є, обладнання, дрони, все є. Нема на чому це все транспортувати. Як скажуть, переїжджай, хоч в С З Ч йди. Якщо в тебе є можливість, будь ласка, допоможи нам з автомобілем, будемо дуже вдячні.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Ще один день пролетів. Сьогодні був такий робочий день і день зарплати для волонтерів. Так що для тих е, посіпак, які там смикаються, де я заробляю гроші і звідки я їх беру. Тобто тільки живу завдяки волонтерству. Ну, дякую вам, що переживаєте. Головне, що знаєте, що з голоду не вмру. Ну, а ті, хто дивляться, знають прекрасно, чим я займаюся. Тобто зробили знову ту справу, якою ми займаємося регулярно. Тобто раз в неділю ріжемо свинку. Попрацювали. Ну, а також закрили сьогодні питання. Забрали ми автомобіль з ремонту Олексія Капелюшного, хлопчину, якого ви знаєте, це людина з великої літери. Для нас він воїн-легенда. Тобто забрали автомобіль, який ми йому передавали, він поламався. І дякуючи небайдужим людям, таким як ви, дякуючи одній жінці чарівній, яка підтримує мене постійно. На жаль, просить не говорити її ім'я, вона постійно підтримує мене у всіх починаннях. Я дякую цій матусі. О, також у мене був хлопчина сьогодні з п'ятдесят восьмої бригади, і разом з хлопцями ми закрили питання по автомобілю для їхнього підрозділу. І це бойовий медик, медик, е, вірніше, медик, водій е, медичної машини. І я навіть не знав, що цей хлопчина вивозив Героя України, загиблого мера Умані. Так що, друзі, ну, сьогодні день насичений, купа різних моментів, купа організаційних питань, також нова почта, так далі і тому подібне. Я просто хочу вам подякувати, що ви в мене є, і тільки завдяки вам я маю можливість е, рухатися. Так що є коротеньке відео від хлопців, а також є прохання, яке на першому кадрі, це від хлопців з чотириста двадцятого батальйону безпілотників, які знаходяться на Покровському напрямку, в яких є на сьогоднішній день критична ситуація з транспортом для Ах, коротше, для того, щоб бути мобільними, для того, щоб правильно робити логістику, тобто є проблеми, і я вже почав писати в описі, ми вже для них збираємо. От є коротеньке відео, як Олашка знімає відео і говорить їхню проблему. Так що давайте не будемо байдужими, підтримаємо, якщо є така можливість. Вибачте, що, можливо, неправильно я звітуюся, як там хтось говорить. Ну, я думаю, ви маєте можливість відштовхуватися від тої суми, яку ми збираємо з вами в п'ятницю, і ту роботу, яку ми робимо на протязі неділі. Купа-купа ремонтів автомобілів і купа совітників, ті, хто мені там говорять, навіщо ти їх ремонтуєш. Так що я маю можливість вам дати координати цих хлопців, де треба забрати автомобілі, які треба поремонтувати автомобілі, які потребують автомобілі. Можете не ремонтувати, ви просто купіть і передайте. Так що, друзі, ну а далі буде відео від хлопчини з п'ятдесят восьмої бригади, якому ми передали автомобіль. І незабаром він поїде на лінію зіткнення на Харківський напрямок, п'ятдесят восьму бригаду. Хлопці сказали, що відзвітуються. Так що, друзі, дякую всім, гарного перегляду. Не забудьте поставити лайкосик, написати коментар і не забувайте о двадцятій нуль нуль кожну суботу приєднатися, підтримати нас коментарем, по можливості донатом, лайкосиком. Так що всіх чекаємо. Ну а вам гарного перегляду. І не забудьте написати по тому відео коментар. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Героям слава! Такий стіснительний. Кажи добрий день усім.
Доброго дня, да, я...
Трошки переживаю. Так що, друзяки, знову у нас передача автівочки.
Е, да.
Можна сказати, що це общаковий збір. Хлопці витратили на цю машину вісімдесят тисяч гривень. Решту закриваємо питання ми. Ми вже її обслужили. Ну, вже було відео по цій машині.
Да. Дякуємо за це.
Машина перезута, мастила поміняні, походовочки зроблено. Лодочник, правильно?
Да, да.
Лодочник в п'ятдесят восьмій бригаді.
Бовкун Євген.
По п'ятдесят восьмій бригаді цього хлопчину знають, він працює, дуже така в нього цікава робота на сьогоднішній день в Збройних силах України. Він військовий водій військової медичної допомоги.
Це машини. Да. Е, кстати, за мера не вірте. Вивозив і сам знаю, що було. Хто хоче, спитаєте. Хто знає.
По п'ятдесят восьмій бригаді, так? Да? Ну, я, я не хочу про цю тематику говорити, але я завжди говорив.
Я його вивозив. Ну, щоб не обманювали, що там його кричали, його заслали, вбили. Це брехня. Він сам пішов і він. Це отакий командир, який казав, хлопці, за мною, а не вперед.
Загинув.
Отакий командир, хлопці, в мене мурашки по кожі.
У мене теж мурашки по шкірі. Я навіть, ну, я не знав, що ти з ним воював в одному підрозділі.
Я його вивозив.
Але ми говорили на цю тематику частенько в прямих ефірах на Ютубі. Ми, буває, там зацеплюємо цю, цю тематику і там говорять, що, ну, ми говоримо, що більшість воює простих хлопців.
Підожди.
Але бувають випадки такі, як от я завжди ставив, наприклад.
чотирнадцять років лодочник, а мінти не вміють воювати.
Да, так що, друзі, ну, За мера в Умані.
<laughs>
Так що от такі моменти бувають, бачите, і тут такий збіг обставин. Женя, просто...
Да. Дякую вам за машину, любі друзі. Це, м, вона буде служити нам.
Хлопців просто сталася там халепа, і в них просто нема вже зовсім машини, якою вони мають можливість передвигатися по прифронтовій зоні, по лінії Л Б З. Так що ми працюємо далі і будемо надіятися, що ця машинка трішечки полегшить вашу роботу.
І ця машина ще будуть люди в військовій формі, і командир буде, хто дивиться, то цю машину ще раз побачить. Я- Ми відео прислемо.
Так що, друзі, хлопці відзвітуються, бо для тих зівак, в принципі, як казала моя аудиторія, Серега, нам твої відеозвіти, вони не потрібні, а ті, хто те пишуть, вони все одно не повірять. Так що, як би там не було, ми будемо працювати далі, тому що війна – це в нашій державі, і ми повинні, кожен із нас повинен щось для цього робити.
Да. Люди, якщо вони сюди прийдуть, вони зроблять те, що Бахмут був, потім бачив Вугледар, Ша- в Шахтарську жив тринадцять місяців. Бачу Вовчанськ, вони його зрівняють. Я вам...
Люди цього не розуміють. Як казав один із бійців Свободи Росії, да, от, росіянин, який боронить нашу неньку країну, я з ними, кстати, також особисто знайомий з хлопцями, реально цікаві хлопці, і він сказав, одна проблема у нас в державі, що люди не можуть сприйняти реалії сьогодення. Тобто сприйміть реалії сьогодення і не доведіть до того, щоб вони прийшли сюди.
Люди добрі, а війну закінчить можу я.
Да.
За сутки.
Да?
Якщо ви всі візьмете отих чотириста п'ятдесят підарасів з їхнім етім самим і роздасте попер- напередок Запорізька, Донецька, чуть-чуть Луганської, Харківська, щоб ми їх спереді поставили, то війна закінчиться завтра, якщо сьогодні поставити.
У кожний підрозділ, да? Да, як казали також, хоча б в один підрозділ, в кожний підрозділ по сину.
Ні, є різні люди.
Да. Ну, не будемо.
Є різні люди. А є які пиздять, а ніхуя не роблять. Звиняйте за вираження.
Все нормально. Так що, друзі, їм, ні, їм можна казати, я завжди кажу, хлопцям можна матюкатися.
До кінця ніхто не додивиться. Все.
Шелудько держить себе в руках, хоч реально хочеться кожен день кричати, верещати, але це нічого не змінить.
В началі війни син якось питав, у мене маленький син був, ще, ну, зараз трошки більший. Каже, тату, а що це, каже, вони матюкаються на, за- ну, типа, по телевізору? Кажу, сину, то вони не матюкаються, то вони напра- вказують напрямок руху російського корабля.
Так що все нормально, все нормальок.
Все, добре.
Так що, друзі, трошки емоцій, бляха, реально.
А вам дякую.
І я дякую кожному із вас, працюємо далі.
Це машинка,
І будемо надіятися, що хлопцям вона полегшить трошки, трошки, трошки вашу роботу.
вона буде їздити по болоту.
Так що я тобі дякую, все, я тоді на паузу цілу.
Все, дякую. Пережми руку там, а тобі це.
<laughs> Все, дякую.
Все, дякую.
Так, приїхали волонтери до самого главного рекетера по зарплату.
Рекетьора.
Оце попали. Беріть по пачці, пацани, ні в чому собі не відказуйте.
Спасибо, це.
Можна Вадіку дві.
Це за січень чи що?
<laughs> Да, за лютий і за березень.
Я не понял. Це за січень з долгами, Толя, бери.
Забирайте. Тут
Я дядя Вадик, тобі дві.
А, мені тринадцять там.
Так, поїдете в Гендель, будете сидіти, заснімете мені відос. Коротше, зарплата вісімдесят вісім тисяч на двох, розділите.
Да.
Коротше, в командировку на Київ.
На борщ е, не хватить.
Да, на борщ якраз хватить і шашличками. Так що ховайте подальше, я поки відео не виставляю, поки ви до Києва не доїдете, щоб вас ніхто не рекетнув. Так що хлопців відправляю по машинку, по Льохину.
Ага.
Нашого Олексія Капелюшного. Так що хлопцям удачі, наче зробили, протестуєте, приїдете. Сильно не, на- не напиватися, не напиватися.
Та ні.
Так що за...
Олегу Вікторовичу хочу передати привіт, ось ще він <laughs> завіси лежать, так що якщо хочеш, приїжджай, забирай.
Да. Так що така вона зарплата волонтерська, да?
Да.
Без грошей не туди, не сюди. Так що попадете ви на коменти хороші. От така, щоб нам таку зарплату платили, да? Можна було б все.
Ну, ну восьме березня, ну пора б тобі дати.
У мене, чуєш, так я б і свиней не держав, кажуть, це ж волонтер, ти ж ніхрена не робиш, на волонтерське живеш.
<laughs> Зарплату.
А які пики под'їдали, все, а?
Ага.
Ага, красавчики, все, дуйте, поки вітер без сучків, давай.
Давай. Які пробки в Києві, це ужас один.
Що ти кажеш?
<laughs> Не можна виїхати.
Всі гроші пропив, а?
<laughs> Ні, я тобі оставив.
Скільки осталось?
Скільки положено?
Пиво покажи.
А скільки положено?
Покажи пиво.
Півтори, по-моєму. Да, при чому там моє пиво до нього?
Так що що, Василь, докладуй обстановку.
Ну, докладує, машинка на місці. Все.
На, тисяча сімсот.
Охо, були б солярки лучше залили.
Там
Тут є.
Є?
повний бак, блин, конечно.
Так що що,
Що, де на?
Це що мої зарплати.
Анатолій Васильович?
Так мені тоді половину.
Доповідай, тачка для Олексія Капелюшного поремонтована.
Тачка чотенька, все працює, все хорошо, так що все буде їздити.
ка пе пе сервіс нам зробили тачку.
Да.
Купили беушну коробку не дешеву. І ремонт у нас обійшовся. Я вам давав скільки? вісімдесят вісім. А ви мені привезли тисячу сімсот.
вісімдесят шість з копійками там обійшло.
Поділили порівну. Так що отак. Так що, друзі, сьогодні був день зарплати волонтерів. Пацани отримали зарплату, поїхали її на Київ. Потратили. Ну, а в Шелудька нема зарплати, то Шелудько сьогодні зарізав свиню, продавали сало, м'ясо. Ну і Леся Петрівна знову зробила трошечки тушоночки. Зараз моя задача закатати, в автоклавчик заложити. Ну, а також вже зроблений фаршик. От, от такий фаршик. Так що так, щоб вижити волонтеру, якому не дали зарплату, працюємо далі. Так що ті, хто думають, що Шелудько живе на волонтерській, попробуйте пожити, як я, як волонтер. А вам я бажаю чухати ногу об дорогу. Так що всім гарного дня. Це не реклама, реклама не потрібна, рекламу можу зробити для своїх однодумців, якщо вони реалізовують свою продукцію. Знімайте відео, скидайте, говоріть номер телефону і виставляю в Фейсбуці, в Тіктоці, в Ютубі. Працюємо далі.